28 червня у Луцьку відбулися всеукраїнські змагання для ветеранів під назвою «Звитяга нескорених». Дійство об'єднало 211 учасників із 20 областей України. Змагання, ініційовані Федерацією стронгмену України, мали на меті допомогти ветеранам адаптуватися до мирного життя. До реалізації визначної події на Волині долучилися МХП «Баффало», Західного хабу МХП, Український м'ясний хутір та благодійний фонд МХП «Громаді».
Це не просто спортивна подія, це потужний жест підтримки наших ветеранів і захисників. Компанія МХП в співдружності з Федерацією стронгменів України, з Міністерством у справах ветеранів, з Луцькою міською радою, з нашими колегами з Українського м'ясного хутора долучилися до цієї події, і ми сподіваємося, що це такі мероприємства будуть тільки вдохновляти наших людей, щоб бути ще більш нескореними.
Ветеранські змагання «Звитяга нескорених» проходять у межах програми «МХП Поруч», яка покликана допомагати ветеранам і їх сім'ям.
В компанії МХП діє програма «МХП Поруч». Це комплексна підтримка військових і ветеранів і членів їх родин. Ми проводимо спортивні заходи, ми працюємо з родинами, психологічна підтримка, юридична підтримка. Ми маємо власну гарячу лінію. Тому спільно зі стратегічним партнером компанії МХП, благодійним фондом МХП «Громаді» реалізуємо програму, допомагаємо захисникам і ветеранам реалізувати себе, ну і швидше реінтегруватися до цивільного життя.
Програма МХП «Поруч» вже втретє цього року долучається до проведення подібних змагань. Адже, як зазначив президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок, саме через спорт ветерани найкраще повертаються до цивільного життя.
За багато років організації змагань для ветеранів наш колектив федерації зрозумів, що спорт є одним із найкращих інструментів ресоціалізації ветерана. Тому що на спортивних змаганнях наш захисник отримає найважливіше, що він хоче отримати в громаді – це вшанування. Комунікація з побратимами і посестрами, спортивна боротьба – це все викликає ті позитивні емоції, які його надихають і найкращим чином проводять його ресоціалізацію в цивільне життя.
Самі ж ветерани, які працюють у компанії МХП, кажуть, що такі заходи їм надзвичайно подобаються. Михайло, наприклад, вперше бере участь у подібному заході.
Приїхав у місто Луцьк на змагання Звитяга нескорених. Брати участь буду у веслування, аербайк і жим лежачи. Це мої перші змагання, да, не готувався, буду пробувати. Підтримка від колег є, да, все хорошо.
Тож змагання проходили у чотирьох категоріях – жим лежачи, веслування, ейрбайк та ривок гирі. На кожному етапі ветерани викладались на повну, а головними суддями стали почесний президент Федерації стронгмену України Василь Вірастюк та президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок. Проте для учасників на змаганні «Звитяга нескорених» основним є не перемога, а час, який вони проводять у колі побратимів.
Всі учасники отримали подарунки від МХП та підприємства «Український м'ясний хутір», а переможці – ще й заслужені медалі.